І всім привіт, друзі! З вами я, ДімаBS, і я нарешті купив собі скін Тиква Фенг. Наконец-то мій аккаунт преобразився. Давайте я вам трошки розкажу, що буде далі з моїм YouTube каналом. Можливо, я трошки там не буду знімати відео, але ви це все скоро вже поймете. Зараз я вам все розкажу, що буде з моїм YouTube каналом. Погнали до відоса. Ну що, я купив собі скін Тиква Фенг. Ну, нарешті. Так що це саме головне, що я хотів зробити. Тепер, що буде з моїм YouTube каналом, ребят? Я трошечки, можливо, не буду записувати відео деякі моменти. Все по одній причині. Буде одне цікаве відео, яке я хочу зробити. І там буде багато чого інтересного. Можливо, у мене не буде тиждень-два на Ютубі там. Ну, десь так. Якщо в мене так не буде, то дивіться. Я делаю для вас интересное видео. Я буду его делать, я его начну делать сразу же. Можливо, ви, хтось з вас не пойме, чого я пропаду і так далі. Ну, знаєте, це буде інтересно. Но зараз трошки не про це. Я нарешті купив собі скін Тиква Фенг, і я на ньому гуляв, був просто. Коли ще він тільки вийшов, я тестував, там дивився.
Ребят, це була моя мечта купити скін Тиква Фенг. Я його купив. Тепер можу сказати одне. Я довго копив на нього, думав купити, докупити там на інші якісь скіни, на такі.
My foot, your face, it's off!
Но я вибрав именно Тиква Фенг, тому що я обожаю Фенга. Я скоро сделаю новий оверлей. Ждіть, уже скоро. Так що, ребят, надіюсь, скоро будуть ще проекти деякі. Ну, чисто я хочу там проекти з персонажів сделать там і так дальше. Типа. Так що, ребята, ждіть відоси, ждіть багато чого. Я пропаду на деякий момент і вернуся до вас з крутими відосами. Так що ждіть, з вами був я, ДімаBS. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал. Всім пока-пока, жду в своєму телеграм-каналі. Там будуть більше постів і так далі. Всім пока-пока.